2 роки. Здається, ніби все почалося вчора, а вже скільки всього позаду. Зустрічі, розмови, підготовки до заходів, радість, сміх, іноді втома, але завжди разом. Олеанда стала для мене не просто частиною студентського життя, вона стала великою частиною мого серця. Ми були різні, але нас об'єднувало головне – бажання зробити щось хороше. І ми це робили. Я безмежно вдячна кожному, хто був поруч. Команді, яка стала справжньою підтримкою одне для одного і для всіх, хто був поряд. І особливу вдячність хочеться сказати нашим викладачам. Ви завжди були з нами, підказували, надихали, давали змогу рости. А ще просто вірили в нас. Ми відчували цю підтримку і з боку адміністрації, і за це теж дуже дякуємо. Ми старалися робити все щиро, з душею. І якщо коли-небудь нас згадуватимуть, я дуже сподіваюся, що з теплом, бо ми справді старалися залишити по собі щось добре. Протягом року наша команда працювала в багатьох напрямках. Ми організовували культурні, розважальні заходи, підтримували соціальні ініціативи, проводили зустрічі для дітей з особливими освітніми потребами у школах та інклюзивно-ресурсному центрі. Брали участь у волонтерських і творчих акціях. У нашій діяльності завжди було місце креативу, доброчинності, підтримці та натхненню. А детальніше про наші справи, ініціативи і те, що ми змогли зробити, розкажуть наші міністри студентської держави Олеанда. Ми не все вмістимо на цих сторінках, але пам'ять про ці роки точно залишиться з нами.
Всім привіт! Я студентка та міністерка освіти і науки студентської держави Олеанда. За 2 роки своєї діяльності я активно долучалася до всіх ініціатив нашого коледжу. Була генераторкою ідей, ведучою коледжних заходів, інформувала студентів про НМТ, записувала відеопоради щодо підготовки до іспитів. Також я займалася профорієнтаційною роботою та агітацією нашого коледжу. Створювала сценарії для свят, зокрема, чарівна зимова подорож із Миланкою для дітей із навчально-реабілітаційного центру, захід до Міжнародного дня людей з інвалідністю для клубу «Фенікс», онлайн-подію Тарас Шевченко «Сучасний погляд на вічне слово». Це був дуже цінний і натхненний досвід. Дякую всім, хто був поруч.
Дорогі колеги, студенти та педагоги, цей рік став для нас справжнім викликом в умовах дистанційного навчання. Коли технологічні труднощі ставали фоном для новаторських ідей, водночас вони надихали та перетворювали кожну перепону на можливість для творчості. Саме завдяки нашій витримці та силі ми змогли організувати День студента та розквітнути як символ єдності. Навіть наперекір війні кожна з нас та кожен відчув тепло спільноти та силу культури. Плавно переходячи від святкування до конкретних дій, ми змогли організувати благодійні вистави для дітей з інклюзивного центру, де мистецтво ставало засобом дарувати радість, підтримку та віру в себе. Цей етап став невід'ємною частиною нашого культурного процесу, об'єднуючи нас у прагненні створити справжній дім для творчості та доброти. Інформаційні кампанії, що супроводжували важливі дати від пам'яті Кузьми Скрябіна до Дня українського кіно, органічно поєднували історію із сучасністю, нагадуючи про силу мистецтва, яке об'єднує минуле і сьогодення. Цей синтез дозволив кожному з нас відчути глибину культурної спадщини і надихнути шукати нові шляхи для розвитку. Таким чином, культура стала для нас не лише набором подій, а справжнім способом життя, що нас об'єднує, надихає і підтримує навіть у найскладніші часи. Дякую кожному за віру, підтримку та спільну працю. Нехай цей приклад стане запрошенням для тих, хто мріє творити і змінювати світ на краще. Тому я передаю свою естафету наступному кандидату.
Упродовж навчального року я активно долучалася до діяльності студентської держави Олеанда, беручи участь у виховних, соціальних та благодійних заходах. Серед них акція «Колір, що змінить світ. Помаранчевий проти насильства» та проєкт «Дерево толерантності», які привертали увагу до проблеми насильства, сприяли формуванню толерантного середовища. Також я брала участь у виховній годині «Моє світле майбутнє», спрямованій на мотивацію студентів, а також в організації свят для дітей з інклюзивно-ресурсного центру. Під час акції «Серця відкриті для добра» допомагала збирати і передавати кошти тим, хто цього потребує. Крім того, я долучилася до створення сценарію креативного реверсу для наставників груп, неформального заходу для зміцнення зв'язків між студентами і наставниками. Ця діяльність дала мені змогу реалізувати себе у важливих ініціативах, розвинути організаторські навички та відчути відповідальність за спільну справу.
Я Павлюченко Ірина, студентка 131 групи, міністр охорони здоров'я. На цій посаді я була рік. У зв'язку з дистанційним навчанням мною не були проведені всі заплановані заходи, але деякі заходи я провела.
Була акція збирання пляшок, кришечок та батарейок. Під час загострення захворюваності на грип та ГРВІ я провела захід у своїй групі на тему «Рекомендації для профілактики грипу та ГРВІ». Я долучалася до студентської наукової практичної онлайн-конференції, яка проходила восени, та темою мого виступу була «Формування екологічної компетентності сучасної молоді як невід'ємної складової національної гідності». Також онлайн-конференція проходила навесні, де я залюбки долучилася до її. І темою виступу було дитиноцентричний підхід в екологічному вихованні молодших школярів у педагогічній спадщині Василя Сухомлинського. Хоча не всі мої ідеї вдалося реалізувати через обставини, я вважаю, що кожен проведений захід допоміг покращити добробут студентів та підвищити обізнаність з важливих питань охорони здоров'я. Адже я вірю, що навіть малі кроки можуть стати частиною великих позитивних змін.
Я Безкаравайна Владислава, міністр спорту та туризму, і за два навчальні семестри я коригувала та слідкувала за спортивним життям наших студентів у коледжі. Але, на жаль, через дистанційне навчання я не змогла все реалізувати, що запланувала, хоча я намагалася. За цей час було проведено спартакіаду з стрибків у довжину з місця, підтягування, а також піднімання тулуба. Це все був командний залік, а ось як стрільба з пневматичної гвинтівки, це вже був індивідуальний залік. Я допомагала організовувати та проводити Романенку Сергію Анатолійовичу. Також разом з студентською державою Олеанда до Святого Миколая ми проводили свято для дітей у навчально-реабілітаційному центрі. Для своєї групи, також для коледжу, ми разом зі своїми одногрупниками ми знімали відео та намагалися залучати інших. Збирала кошти для наших захисниць і захисників, збирала бутилки та кришечки у коледжі. Зі своєю одногрупницею ми зняли чимало відео для коледжу та для групи. Загалом роботу у Олеанді я виконувала всю і залучала студентів до активу у коледжі.